Ольга Зубер. Смачний носик. Прийшла зима, засипала все навкруги снігом, замела доріжки. Вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти. Побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок. З оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика нема. Взяла вона ще морквинку і зробила з нею сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія, стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж ця морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут глядь, підкрався до сніговичка зайчик. Хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабуся, а та й каже: На, онуко, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика, а наступного дня знов морквинки нема. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала.